Шановні краяни та гості Свалявщини, запрошуємо вас відвідати четверту ювілейну виставку фотохудожника Миколи Поцка під назвою «Назустріч самому життю. Мій край, мої земляки, моя душа», відкриття якої відбудеться двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року о п'ятнадцятій годині у приміщенні районного будинку культури за адресою місто Свалява, вулиця Головна, сімдесят два. Фотовиставка буде проводитися з нагоди прекрасного ювілею талановитого фотохудожника шістдесятиріччя з дня народження. Представлені роботи ювілейної виставки будуть відкриті широкому загалу з десятої до шістнадцятої години щодня, крім понеділка, з двадцять п'ятого листопада по двадцять п'яте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. На виставці будуть представлені найкращі роботи автора таких напрямків: панорами мальовничих видів Сваляви, фотопортрети довгожителів Свалявського району, почесних громадянин міста Сваляви та художників і митців Свалявщини. Також вашій увазі будуть запропоновані усі фотоапарати, збільшувачі та аксесуари, якими користувався автор протягом своєї професійної діяльності. Автор ювілейної виставки Микола Поцко – член спілки фотохудожників Закарпаття, володар трьох золотих, одної срібної та одної бронзової медалей міжнародних фотосалонів, що відбувалися у Сербії, Чехії, Україні та Сполучених Штатах Америки, лауреат численних міжнародних та національних дипломів та відзнак, учасник більше п'ятнадцяти міжнародних пленерів фотохудожників. Роботи фотомайстра Миколи Поцка були представлені більше шістдесяти п'яти разів у міжнародних фотосалонах таких країн, як Польща, Угорщина, Німеччина, Фінляндія, Боснія та Герцеговина, Словенія, Аргентина, Чехія, Чорногорія, Америка, Словакія, Сербія, Румунія, Бельгія, Франція, Об'єднані Арабські Емірати, Турція, Китай і, звичайно, Україна.
Микола Георгійович Поцко відчував себе фотохудожником з шкільних років, фотографував завжди і всюди, звик збирати все побачене у вічко фотооб'єктива. Фотографія стала частиною його життя, професією, улюбленою справою, його дивовижним талантом. Протягом найбільшого та найважливішого етапу свого життя, упродовж останніх сорока восьми років, Микола Георгійович творив і фотографував не тільки на замовлення, а й для себе, так би мовити, для душі. Фотороботи майстра використані у багатьох книгах та журналах не тільки в Україні, а й в усьому світі. На численних світлинах фотохудожника відтворений неперевершений, приємний для душі і живого погляду світ, важливі моменти з життя автора, його власне бачення прекрасного та індивідуальне світосприйняття, високі досягнення і рівень майстерності фотохудожника. На виставці будуть присутні представники фотомистецтва нашого краю, члени спілки фотохудожників Закарпаття, запрошені гості, представники влади та всі, хто не байдужий до таланту митця. Запрошуємо і вас відвідати персональну фотовиставку і відчути себе членами журі, віддавши свій голос за найцікавішу, на ваш погляд, світлину. А зараз автор ювілейної фотовиставки пропонує вашій увазі відеоролик, частину документального фільму про Сваляву дев'яностих років минулого століття. Цікавим і важливим є момент його передачі в розпорядження фотохудожника. У дві тисячі шостому році колишній перший заступник голови Свалявської райдержадміністрації, відомий та шанований свалявцями Георгій Георгійович Кеменяш, передав Миколі Поцку цей цінний відеоматеріал з такими словами: «Миколо, хочу доручити тобі одну справу. Даю тобі цю касету, а ти збережи її. Ти будеш знати, що з нею робити». На превеликий жаль, дуже скоро після цієї зустрічі Георгія Георгійовича Кеменяша не стало. Сьогоднішній ювіляр Микола Поцко вважає своїм обов'язком поділитися зі свалявцями історією нашого краю та презентувати суспільству дорогоцінні кадри трохи забутого, але милого серцю нашого минулого. Сподівається, що перегляд матеріалу принесе вам приємні спогади про колись процвітаючі, а зараз зруйновані та збанкрутілі підприємства Свалявщини.
Багато хто впізнає себе та своїх рідних чи близьких, а всі ми отримаємо задоволення від перегляду відеоролика. Повна версія фільму буде продемонстрована по кабельному телебаченню та в Ютубі.